У Сумах розіграли відкритий кубок Сумської області з кінного спорту. Участь у змаганнях беруть діти, юнаки, юніори та дорослі, говорить головний суддя змагань Олександра Бершова.
Є діти, які досвіду зовсім не мають, вони їдуть для виконання нормативів третіх розрядів. Юнаки в основному це вже ті, що приймали участь у змаганнях. Це буквально ці змагання проводимо для того, щоб зробити відбір до наступних Кубок України у нас буде з триборства, потім Кубок України з виїздки і Кубок України з подолання перешкод.
Методистка Сумської кінної дитячо-юнацької спортивної школи Оксана Барильська розповіла, у яких видах змагатимуться спортсмени.
Виїздка – це королева а, кінного спорту взагалі. А, конкур, ну, кожен це, кожна ця дисципліна, вона по-своєму м, гарна, да? І не можна їх сравнювати. Конкур – це е, краса е, при подоланні перешкод, а виїздка – це танець, це танець на манежі.
Анастасія Скомороха сьогодні не виступає, вона готує кобилу для Василя Зайцева, який виступатиме у конкурі.
Ну, на ній вчора був дуже чистий маршрут, але сталося так, що він чуть-чуть проштрафив время. Тому я думаю, якщо він сьогодні більш активно поїде, він доїде нулем. Бо він завжди на ній, якщо їде, він їде нулем. Бо це сама по собі дуже сильна кобила та дуже сильний спортсмен.
Домініка Ріпрінцева з Харкова бере участь у Кубку Сумщини з кінного спорту. На Кубку Сумської області Домініка та Скарлет змагались у виїздці і у конкурі.
Виїздку ми добре пройшли, заработали другий розряд. Ось, а конкур ми вже від'їхали. А, на жаль, був, була закидка на першому бар'єрі, я випала. Але я не виню її, бо це чисто моя провина, те, що я її неправильно завела і просто не підготовила до бар'єру.
Ангелина Олейнікова цього разу брала участь у виїздці.
Більше якось до душі припало. <laughs> Більше подобається елегантність, плавність рухів. Пригати можна, ну, тільки не часто.
Катерина Очкуренко готується до виступу у конкурі. Розповідає, почала займатися дванадцять років тому.
Ми ходили на ярмарку, і там були коні. Мене на них покатали. Я все дитинство оце подобалось кататися на конях. Ну, хоча б кружочок маленький. А потім мене батьки знайшли, що тут у нас є школа, я їх сюди привела, ну і тут залишилась.
У суботу вершники у виїздці та у конкурі розіграли чотирнадцять комплектів медалей. Василь Зайцев на Гелдер Роуз став володарем Кубку Сумської області з конкуру серед дорослих. Харків'янка Домініка Репрінцева та її Скарлет посіла четверте місце у виїздці у віковій групі діти та п'яте у відкритому класі. Першою у виїздці у фрістайлі та у особистому призі стала Ангеліна Аленікова. Катерина Очкуренко на обі стала володаркою Кубку Сумської області з конкуру по програмі «Коні п'яти років». Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.